Володимире Васильовичу, вітаємо з першою перемогою в чемпіонаті другої ліги. Як можете оцінити сьогоднішню гру?
Ну, цікава гра вийшла, бойова. В першу чергу хотів би присвятити нашу перемогу це ЗСУ, це бійцям, які охороняють нашу країну, які захищають нашу країну. І я вже в кожному інтерв'ю говорю, що ми граємо для них, для вболівальників, не тільки ті вболівальники, які на стадіоні, а й ті, які воюють і захищають нашу державу. Щодо ігри, ну, ви бачили, не забили у першому таймі, пару моментів були у нас, не реалізували, і гра така складалася дуже тяжка, ще погода трошки, напевно, свої корективи внесла, було дуже жарко, в обід і грати складно було, але хлопців я попросив у перериві проявити характер, і ми добилися позитивного результату, забили гол. І я рахую, що гра була до гола. Або суперник нам би забив, ми би програли, або ми забили. Ну, нам більше пофортило, більше ми, напевне, хотіли. І в цілому задоволений самовіддачею футболістів, які старалися, билися на кожному клаптику футбольного поля. Так заробляються перші ігри, перші очки у чемпіонаті. Я думаю, що ще ігра дві, ми війдемо в чемпіонат, зовсім буде по-інакшому, але, кажу, ми не знаємо зараз цих суперників, які є в другій лізі, бо тому що ми грали на аматорському рівні з вільхівцями. Зовсім інакша команда була. Вони усилилися, вони взяли футболістів досить досвідчених, футболісти, які грали в УПЛ. І зрозуміло було, що трошки нам було складно, але ми вивчили суперника після ігри, що вони грали з «Металістом», зробили висновки з командою. І я думаю, що позитивний результат, напевне, порадував всіх вболівальників, хто вболіває за «Пробій». Ну і за футбол, бо такий безкомпромісний був футбол. Не було такого футболу з дуже багато гольовими моментами, але було нормально, як кажуть, до одного гола, хто переможе. Ну, перемогли ми, я всіх вітаю з перемогою.